Чи вам щось видно? Мені нічого не видно. Варто би було зробити меч. О, так безпечніше. Чую павука. Так, павук тут. До речі, павук може пролазити через один кубік. Так що небезпечно його тут лишати. Але оскільки ви нічого не будете бачити, ви нічого не будете бачити, то я розвалю його. Ну що, продовжимо вночі. Точніше зранку. Я думаю, ми продовжимо, бо я бачу, що, бач... що починає світати. Зараз головне піти назбирати вугілля, щоб зробити собі факели і освітити тут хату. Бо я, поки була ніч, тут змінив. У мене там невеличкий тунель вгору. Там я буду робити свої кімнати. І зроблю свою хату до гори. Я люблю жити в горах, бо так для мене безпечніше, ніж на дворі будувати собі хату. Я б не радив швидко виходити на двір, бо там гуляють кріпери, які можуть підірвати тебе. Так що краще почекати. Ну, думаю, я зараз швидко вибіжу. Поставимо тут перший кубик, щоб ніхто не міг зайти в хату. Побіжимо. Так, от кріпер. Давай, давай, іди сюди. О. Хух, я вижив. Ну що, гора велика. Два павука. Підемо пошукаємо вугілля. Ой, ні, зомбі. Краще туди не йти. Ух, який звук. Кріпер. Але я бачу метал. О, вугілля там. Зараз ми до нього докопаємо. Та. О. О, вугілля.
До речі, не можна копати під себе, бо можна попасти на якусь лаву або якусь печеру і впасти розбитися. Бачу два кріпери. Не люблю я кріперів. Кріпери для мене найгірші монстри. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не взривайся, не взривайся. Ні. Все нормально. Все нормально, нормально. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Хух. Все одно я не довіряю. Чую зомбі. Викопуємо вугілля. Тут дуже небезпечно, так що я йду звідси. шістнадцять вугілля, непогано. О, ще вугілля. Та, то добре, що є вугілля.